А, точно! Побачення скло, точно! Забув. О! Е, Кро, ти мене тут? О, привіт, е, Еван, ти що? Я просто... Е, розумієш? Е, ну, чого ти сюди прийшов? І я щось не розумію, чого ти сюди прийшов до мене? Ну, я... Мені ж побачення сьогодні, так? Е, Кро, так? А, так, точно, підемо. Я тебе не доганяю. Тож, Евен, тут красиво. І я думаю, що тут красиво. Ну, дуже красиво. Я згіден, Кро. А що, я думаю, що це все добре, а? А ну, приблизно все добре. Ну, е, Кро, це хто? Е, мам посилка. Я не розумію. Звідки цей чоловік? Він дав який на мені лист. Який? Е, я не розумію, просто де цей лист в тебе? Ем, Кро, ти... Ну, знаєш, просто... Я все розумію. Але просто зараз я, ну, не настрою. Побачимось вночі. Ти хто? Вайні Робінсон. Добре. Добре, що це за лист?
Е, Кро, ти куди? Зрозуміло. Добре, що це за лист? Лист? Ну, добре. Як ви хочете врятувати Віолетту, приходьте до нас і беріть викуп на двадцять тисяч доларів. Ем, ну, я не знаю, може мені більше з Круо поговорити, може є якийсь спосіб не викупляти її, а якийсь інший спосіб, де вона дасть піти до Круо. Е, зараз. У мене є номер Круо. Е, Круо, ти мене чуєш? Е, так, що, Евен, що трапилося? Ну, я би хотів тебе одне спитати. Цей лист? Е, який лист? Ну, лист, який передав цей чоловік. І що? Цей лист, він про Віолетту. Ці культисти схопили Віолетту в полон. Вони хочуть викуп. Може, якийсь є спосіб не викупляти Віолетту? Ну, це тільки з ними битися. А вже ж. Е, тебе є якийсь спосіб? Так, а вже ж. Е, у мене в батька є оружейна. Ну, багато зброї. Можемо це використати проти культистів. Культи, культистів? А звідки до батька стільки зброї? Е, це неважливо. Ну, так як неважливо. Ну, він колись був воїном, і його ця зброя залишилася, ну, після війни. Е, ну, добре. І що ти мені пропонуєш? Е, я тобі пропоную просто на них взяти і піти ними битися заради Віолетти. Я думаю, що вони ще погано з ним ще не зробили. Віолетти два дня немає. Добре, я згіден. А як її могли так схопити? І я не знаю, вона теж з нами поїхала, просто кудись пішла і її схопили. Тобто, що з нею сталося? Вона поїхала до своєї бабусі. А хто така Віолетта? Е, та що тобі знати це? Е, Ко, знаєш, просто цікаво. Скажи, хто така Віолетта? Ну, це моя кузена Віолетта. Ну, це донька мого дядька. Ну, йому Віолетта є своя бабуся, і вона просто поїхала далі. Е, нащо тобі так багато інформації про Віолетту? Ко, нащо тобі це? Мені просто цікаво і все. Е, не думаю, що я просто щось можу приховувати. Добре.
Ну, їй десь чотирнадцять років. Вона має фіолетові, о, тобто пурпурні очі, е, е, коричневі волосся. Мені це цікаво? Ну, не зовсім. Добре. Мені цієї інформації достатньо. Добре. Побачимось вночі. Добре, до побачення, Куро. До побачення, Евен. І що мені тепер робити? Добре, дочекайся вночі. Може, Куро ще знає, що вночі можна робити. І ще дядько пішов. О. Скоро не бути... Ким сказав мені прийти? двадцять третій, точно. А, якраз. Е, думаю, дядько нічого не побачить. Мені не йти. Е, де живе Круо? Він навіть мені адрес не сказав. Де він? Як я должен знати, де він буде живе? А, як це важко. Мені що, самі шукати? І як я думаю знати, він тут живе. Е, Круо? Ти тут? Круо? Е, Круо? О, е, привіт, е, я, ой, я тут, я тут, е, Евен. Ой, е, я тебе не замітив. Тож, е, приступимо того, що е, у мене є вже зброя. Е, почнемо з того, що, е, я думаю, зараз взяти. Е, вона близько. І я тобі зараз покажу, де вона буде. Не не буде готова, чи ми зможемо е, звільнити Віолетту. І до того, що вони ще зможуть зробити. І я надіюсь, що ти мене зрозумів, Евен. А, тобі не боляче? Ні. І де вона? Ну, вона близько. Е, дивись. Е, тож, почнемо з того, що... Е, це тут? Е, саме так. Почнемо з того, що можеш сам взяти. Це? Е, саме так.
Добре, йдемо. Е, я теж йду. Ідемо. Добре, йдемо вже, Евен. Першу мені не взяти. Ідемо, Евен. Е, ти як... Як я... Е, Спасі, мені не взяти за зброю. Е, ну, добре. І де Віолета? Зараз. Може десь бути культисти. Культисти. Нам не бути... Е, і... Будь готовим. Е, Ко? Є, де ти? Будь, будь тихо. Тут можуть бути культисти. Тебе є патрони? Е, ні. Як ми давай не відбуватися? Там же були патрони, чого ти не взяв? Е, я забув взяти. У мене є. Е, добре, давай вже почнемо. Я не бачу Віолету. Я теж. Але думаю, що вона не буде десь близько. А? Допоможіть! Мене там. Ко? Вже почнемо. Йду нарятувати. Е, Пасі, я тебе не доганяю. З тобою все добре, Віолетта. М, м, так. Ем, дякую, що звільнили. Тоді... Тоді йдемо. Тут дуже може бути небезпечно. Добре. Тут можуть бути культисти. Е, ну, добре.
Добре, Круо пішов, Віолету ми звільнили. Думаю, що можна вже тепер спати. Я так змучився. Може, вже справді вже лягати спати. Нарешті закінчилося. Вже.